Село Богатирівка живописне й колоритне. Головне багатство села – це богатиряночка, з гордістю зізнаються місцеві жителі.
Фольклорний ансамбль був заснований у 1979 році.
Кожний виступ самодіяльного ансамблю прихильники сприймають як справжнє свято. В репертуарі його переважають українські народні пісні, але славляться богатирівські пісняри не тільки своїм співом. Інструменти, на яких грають учасники, вражають уяву будь-якого вишуканого міського жителя. В умілих руках богатирят свою мелодію виводять прядка і сковорідка, граблі кочерга. Візитною карткою хору, по якій легко впізнати його будь-де, є пилка «Дружба».
Прийшли у цей колектив самодіяльні співаки, коли їм було по 30-40 років. Сьогодні їм від 60 до 80 років, але ніхто з них не збирається розлучатися з Богатиряночкою.
В ансамблі співає 23 члени колективу. У кожного свій характер, різні вони за професіями. Та усіх їх об'єднує любов до української пісні.
А згуртувала його ентузіаст-керівник, жінка, яку полюбили всі односельчани, Євгенія Константинівна Міняйло, душа колективу.
Народилася вона в селі Богатирівка 1937 року. Закінчила торгівельно-кооперативний технікум, заочно навчалася в Запоріжжі.
10 років пропрацювала на ваговій. Саме тут і прийшла ідея організувати в селі самодіяльний колектив. І впала ця думка в такий родючий ґрунт, що вже через 5 років свого існування хор став народним. Згадати учасникам ансамблю є про що. Чого варті лише вечорниці. Спеціально для свята ночами плели вони з очерету стріхи, розмальовували хати, навіть глечики на тини порозвішували, наварили вареників, наробили пампушок, запросили гостей, а програму для ветеранів війни зробили такою зворушливою, що плакали і старі, і діти.
Сільські співаки не раз виступали на сценах Луцька, Києва, Одеси, Полтави.
І вже кілька років поспіль Богатиряночка на національному Сорочинському ярмарку посідає призові місця. Глядачів та зарубіжних гостей артисти зуміли порадувати і навіть трохи здивувати своїм неповторним мистецтвом, грою на шумових народних інструментах.
У різний час під їхні пісні витанцьовували навіть президенти України Леонід Кучма, Віктор Ющенко.
Засвітилась богатиряночка й на телебаченні, на обласному ТВ. Про неї зняли фільм. Ансамбль виступав на ОТ1 в передачі «Фольк М'юзік».
Співучі, талановиті, красиві артисти Богатиряночки. Щастя і творчої наснаги вам на довгі роки!